Да, Господь той самий. Окей, це ваше. Окей.
У нас разные.
Голова болить, ти не можеш дихати нормально.
Ні, ну вже майже можу, але чуєте, як я голова змінилася?
Нормально вже так.
У мене все забито там.
Угу. Да, я чую, чую, чую. Окей, вони, я думаю, вернуться, так? Я покладу свою руку і коротко помолюсь. Господи, так? Отець, дякую тобі за Варвару, дякую тобі, Отець Небесний, що ти любиш її. Господи, дякую тобі. В ім'я Ісуса Христа я проголошую зцілення повністю прямо зараз. Я наказую, головний біль пішов геть. Я зв'язую тебе іменем Ісуса. В Біблії написано, що віруючі вони кластимуть руки на хворих і будуть зцілені. Прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа, будь зцілена. Я наказую всякій інфекції забратися від Варвари, всякому болю, який її тривожить в горлі. Прямо зараз повністю прошу тебе, Дух Святий, наповняй прямо зараз в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Що ти відчуваєш, скажи? Що ти десь відчуваєш в голові?
Я відчуваю, що у мене майже трошечки отут вивільнилось, да.
Щось прояснюється, да? Слава Ісусу. А голова, головний біль є, нема?
Ні, немає.
Нема головного болю. Ісус торкається тебе. <laughs> Ісус, ну, вона чесно каже.
Ого!
Слава.
Серйозно?
Давай до кінця, щоб тут повністю зійшло. Можеш покласти так руку. Ага. Господи, дякую тобі за Варвару, що ти зціляєш її. Дякую, що ти себе являєш, Ісус. Ти реальний, ти не мертвий Бог, ти живий, Ісус. Ти любиш Варвару.
Ісус мій друг.
Амінь. Ти відчуваєш зараз?
Та все, я відчуваю.
Окей, як горло зараз? Кажи чесно, як ковтай, пробуй. Кажи, як є.
Нормально.
Ну, чесно, не болить. Слава Ісусу. Що ти скажеш на це?
Я не знаю, ви Ісус.
А?
Ви Ісус.
Ні, я не Ісус, але написано в Біблії, що Ісус живе в мені. Ісус живе в мені. І того ми...
Мені одна дівчина сказала, що Ісус наш друг.
Да, це правильно.
Це правда?
Це правда. А знаєш, коли Він стає нашим другом? Коли ми самі відгукуємося на це. Ми кажемо: Ісусе, хочу, щоб ти був другом моїм. Я хочу, щоб ти жив в моєму житті, в моєму серці. От тоді, знаєш, тобто Ісус, Він сам не вривається в життя людей. Через те ми прийшли до вас, щоб сказати, Ісус хоче війти в ваше життя, Він хоче бути вашим другом, Він хоче простити ваші гріхи, Він хоче зціляти вас. Через те Він зціляє тебе зараз. Каже: Варвара, я люблю тебе, я хочу більше війти в твоє життя, повністю бути твоїм другом. Всі сфери твого життя, взаємовідносини з людьми, там, на навчанні чи робота, батьки, взагалі твоє особисте життя. Повністю Ісус хоче заволодіти, тому що Він наш Творець, Він знає, як краще для нас. Розумієш, да, суть? Може тебе обійнять?
Давай.
<laughs> Слава Богу. Можна я скажу?
Давайте обнимемся.
Давай, ходи сюди. Як тебе звати?
Марго.
Марго?
Да.
В тебе чесно, тебе нічого не тривожить.
Ну, у меня только порок сердца.
Окей, можна я помолюся? Можна моя подружка помолиться, да? Тримайте. Ось, вона помолиться, щоб порок серця, він зник, і щоб ця хвороба, вона зникла, тобто вона накаже цій хворобі. Тому що це, знаєте, хвороба – це ворог. Ісус вмирав за наші хвороби. Він хоче, щоб ми були здоровими. Ксюша готова? Можеш свою руку покласти на серце, а Ксюша... Да, покладай. Да.
Отец Небесный, я благодарю Тебя за эту возможность, Господь. Спасибо за то, что Ты исцеляешь.
Да, дякую тобі, Ісус, що ти зціляєш Марго.
Спасибо Тебе, что Ты исцеляешь Марго.
Да.
И я провозглашаю исцеление, я провозглашаю, что ее сердце полностью здорово во имя Иисуса Христа. Все клапаны, они функционируют отлично. Все клапаны функционируют так, как им должно быть во имя Иисуса Христа. Я приказываю всякой боли, всякому заболеванию уйти прочь из сердца, из тела во имя Иисуса Христа. Я провозглашаю мир, я провозглашаю исцеление во имя Иисуса Христа.
Да.
Спасибо, Господь, за то, что Ты исцеляешь. Спасибо за то, что Ты любишь Марго.
Да. Дякую тобі, Ісус.
Спасибо, Господь. Вся слава Тебе и вся хвала во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Марго, скажи чесно, ти ж відчувала щось всередині?
Да.
Які відчуття, як ти опишеш їх? Чесно тільки.
Я не знаю.
Навіть не знаєш, як описати?
Ні.
Вау, я вірю, що це Господь торкається. Ісус живе в нас. Да? Він живе, Він є нашим другом, коли ми його запрошуємо, Він живе в нас. Він торкається вас через нас. Написано в Біблії, що наше тіло – то храм Святого Духа. І той самий Дух Святий, да, який воскресив Ісуса з мертвих, Він живе в нас. Можна вас попросити, коли ви прийдете сьогодні додому, помоліться коротко, так. Господи, відкрийся мені, я хочу знати Тебе. Все. Я вірю, що Ісус, Він буде вам відкриватися, буде посилати в ваше життя людей, ситуації створювати такі, щоб ви Його пізнавали. Тому що Він особистість, Він не релігія, да, Він не якийсь вищий розум. Він особистість, яка створила нас, такі ж само, як ми, особистість.
Ісус?
Ісус, да.
Чому Ісус? Ісус — це ж Син Божий.
Да, він в той же час Бог. Написано, що все ним створено. В Біблії написано, Ісусом все створено. Так написано. Бог триєдиний, да? Написано в Біблії. Біблія учить те, що Бог триєдиний, але в той же час Він один. Він проявляється в трьох особистостях. Окей? Да, ми навіть, ну, Православна церква теж визнає триєдинство Бога: Отець, Син і Святий Дух. Да? Тобто, і це біблійне вчення, це біблійна норма. Подумайте сьогодні над цим, добре?